Залишилося лише 15 днів до дати, яка назавжди змінить наш світ. Те, що станеться 17 лютого, перевернути планету з ніг на голову. Китайський віщун передав своє останнє пророцтво, і воно стосується саме цього дня. Менше ніж за 2 тижні почнуться події, які ви не забудете ніколи. Цей чоловік передбачив пандемію, падіння імперій, війни та катастрофи, які точно збулися. Зараз ви почуєте те, що він побачив для всіх нас через 15 днів. Приготуйтесь до шоку, бо відлік вже пішов. Китайський віщун народився в провінції Сичуань та провів 50 років у тибетському монастирі. Він тричі виходив із ізоляції, та кожного разу його передбачення збувалися. Падіння Берлінської стіни, теракти в Америці, світова пандемія. Все це він бачив заздалегідь. Восени минулого року він передав посланцю сувій із пророцтвом на 17 лютого. Експерти в Пекіні розшифрували документ та спробували приховати інформацію, але вона просочилася назовні. Тепер ви дізнаєтесь усе. Віщун написав, що через 15 днів, 17 лютого, небо над Азією стане кривавого кольору. Червоне небо накриє Китай, Японію, Корею та Росію на 3 дні та 3 ночі. Люди вийдуть на вулиці в жаху, соціальні мережі переповняться знімками аномалії. Уряди намагатимуться заспокоїти населення, але паніка охопить мільйони. Це буде лише початком. Атмосферні зміни спричинять ланцюгову реакцію подій, які змінять планету. Наука не зможе пояснити феномен одразу, а коли знайде відповідь, буде вже пізно. Того ж дня фондові ринки Азії впадуть на 30%. Біржі в Токіо, Шанхаї, Сеулі зафіксують найбільше падіння за всю історію. Криптовалюти обвалюються на 80% за лічені години. Мільярди доларів випаруються в цифровому просторі. Інвестори втратять все. Банки почнуть закриватися, банкомати спустошаться за години. Черги розтягнуться на кілометри, люди намагатимуться врятувати свої заощадження. Уряди введуть обмеження на зняття готівки. Максимум 100 доларів на день. Протести вибухнуть у всіх столицях. Поліція застосує сльозогінний газ та водомети, але натовп не розійдеться. Китайський віщун бачив, як восьмого дня після червоного неба станеться технологічна катастрофа. Головний дата-центр найбільшої технологічної корпорації світу вийде з ладу через перегрівання серверів. Збій поширюється на резервні системи. За 6 годин 3 мільярди людей втратять доступ до інтернету. Соціальні мережі зникнуть, банківські додатки перестануть працювати, онлайн-магазини закриються, світова системи заморозяться, світова економіка зупиниться. Компанії втрачають по мільярду доларів щогодини. Логістичні ланцюги розриваються, контейнери застрягають у портах, літаки не можуть злетіти без цифрових систем навігації. Магазини порожніють за 2 дні. Люди штурмують супермаркети, вириваючи товари один у одного з рук, полиці зяють порожнечею. Хліб, вода, консерви розкуповуються миттєво. Продавці підіймають ціни втричі, вчетверо, вдесятеро. Пляшка води коштує як місячна зарплата. Натовпи розбивають вітрини та грабують склади.
Влада вводить комендантську годину, але це не допомагає. Армія виходить на вулиці великих міст. Танки стоять біля урядових будівель. Китайський віщун передбачив землетрус магнітудою 8,5 балів, який вдарить по Тихоокеанському узбережжю 12-го дня після червоного неба. Епіцентр розташується між Японією та Філіппінами на глибині 10 кілометрів. Підземні поштовхи відчуються в радіусі 2000 кілометрів. Будівлі в Токіо, Осаці, Манілі почнуть хитатися. Хмарочоси гойдаються, як дерева на вітрі. Скло сиплеться з вікон. Люди вибігають на вулиці, але земля йде з-під ніг. Тріщини шириною 2 метри розколюють асфальт. Автомобілі провалюються в розломи. Мости руйнуються та падають у воду. Через 20 хвилин після землетрусу з океану прийде цунамі. Хвиля висотою 25 метрів несеться до берега зі швидкістю 600 км на годину. Система попередження спрацьовує, але часу на евакуацію майже немає. Сирени виють у містах, людей закликають тікати на пагорби. Мільйони біжать вглиб країни, але не всі встигають. Вода накриває прибережні райони Токіо, змиває цілі квартали. Автомобілі пливуть вулицями, як іграшки. Будинки зносить з фундаменту. Кораблі викидає на сушу за кілометр від порту. Вода входить у метро, затоплюючи станції та тунелі. Вулкан Мерапі в Індонезії прокинеться на 15-й день. Виверження буде потужністю, яку не бачили 100 років. Лава піднімається стовпом на 30 кілометрів у небо. Розпечена порода летить у всі боки, палаючи ліси за 40 кілометрів від кратера. Попіл накриває Яву, Балі, частину Малайзії. Небо стає чорним навіть вдень. Люди не бачать далі 2 метрів. Дихати без респіраторів неможливо. Аеропорти закриваються по всій Азії. Літаки не можуть злітати. Попіл забиває двигуни. Мільйони туристів застрягають далеко від дому. Країни закривають кордони. Китайський віщун бачив масові міграції населення. За 2 тижні 30 мільйонів людей покинуть прибережні райони Азії. Біженці рушать у глиб континенту до Монголії, Казахстану, Західного Китаю. Дороги забиті автомобілями на сотні кілометрів. Люди йдуть пішки з дітьми на руках та мішками речей за плечима. Табори біженців виростають біля міст. Палатки стоять рядами, наскільки вистачає зору. Їжі та води не вистачає. Хвороби починають поширюватися в переповнених таборах. Урядів не вистачає ресурсів, щоб допомогти всім. Температура на планеті почне падати через вулканічний попіл у атмосфері. За тиждень середня температура знизиться на 12 градусів. Сніг випаде в місцях, де його не бачили ніколи. Бангкок, Ханой, Гонконг вкриються білим покривом. Тропічні рослини почнуть гинути. Врожаї рису, пшениці, кукурудзи заморожуються на полях. Фермери втрачають все. Ціни на продукти збільшуються в 5 разів за тиждень. Урядові склади порожніють. Країни припиняють експорт зерна, намагаючись нагодувати власне населення. Енергетична криза вибухне через 3 тижні після червоного неба. Віщун бачив, як електростанції зупиняються одна за одною. Вугільні ТЕС не отримують палива через зруйновану логістику. АЕС працюють на межі безпеки через нестачу охолоджуючої води. Сонячні панелі покриті попелом та не генерують енергію. Вітрові турбіни зламані штормами. Блекаути накривають міста на години, потім на дні.
Холодильники перестають працювати, продукти псуються. Опалення вимикається в розпал холодів, люди палять меблі, щоб зігрітися. Лікарні працюють на генераторах, але дизель закінчується. Китайський віщун попередив про соціальний вибух, який настане через місяць після початку подій. Влада втратить контроль над великими містами. Шанхай, Пекін, Токіо, Сеул перетворяться на зони хаосу. Банди грабіжників патрулюють вулиці вночі. Магазини закриті та забаровані, але це не зупиняє натовпи. Армія отримує наказ стріляти по мародерах. Вулиці великих міст стають полями битв. Диму від пожеж застилає небо. Люди ховаються в будинках, боячись виходити назовні. Поліція більше не реагує на дзвінки. Її просто не вистачає. Уряди впровадять воєнний стан у всіх великих містах. Танки стоятимуть на перехрестях. Солдати патрулюватимуть квартали з автоматами на поготові. Комендантська година починатиметься о 6 вечора. Кожен, хто виходить після цього часу, ризикує життям. Збори більше 5 людей заборонені. Протести розганяють кулями. Опозиційні лідери зникають посеред ночі. В'язниці переповнені. Нові табори будуються на околицях міст. Телебачення транслює лише урядову пропаганду. Інтернет працює кілька годин на день під суворою цензурою. Віщун бачив голод, який прийде через 40 днів після червоного неба. Склади продовольства порожні. Магазини не працюють. Люди їдять те, що знаходять. Домашніх тварин, паркових голубів, кору дерев. У містах утворюються чорні ринки, де за мішок рису платять золотом. Батьки віддають коштовності за буханець хліба для дітей. Старі та слабкі помирають першими. Лікарні переповнені виснаженими людьми. Медики працюють без зупинки, але ліків не вистачає. Тіла не встигають вивозити з моргів. Китайський віщун описав епідемії, які спалахнуть у таборах біженців. Холера, тиф, дизентерія косять людей тисячами щодня. Антибіотиків немає. Вакцини закінчилися. Хворі лежать просто на землі під відкритим небом. Медики носять захисні костюми, але це мало допомагає. Інфекція поширюється через воду, їжу, повітря. Цілі табори закривають на карантин, оточуючи колючим дротом. Солдати стоять по периметру та не випускають нікого. Всередині люди благають про допомогу, але ніхто не приходить. Фінансова система світу повністю обвалиться через 2 місяці. Долар втратить половину своєї вартості. Євро впаде на 40%. Юань девальвується. Золото злетить до 10 тисяч доларів за унцію, але купити його буде неможливо. Продавців немає. Банки оголосять дефолт один за одним. Вклади людей згорять. Пенсійні фонди знищені. Мільйони втратять все, що накопичували роками. Біржі закриються на невизначений термін. Торгівля акціями зупиниться. Компанії масово оголошуватимуть банкрутство.
Віщун попередив про війни за ресурси, які почнуться через 3 місяці. Країни воюватимуть за воду, продовольство, енергоносії. Кордони стануть лініями фронту. Армії стягуються до стратегічних об'єктів: водосховищ, нафтопроводів, родовищ газу. Перші зіткнення відбудуться в Центральній Азії за контроль над водними ресурсами. Танкові колони пересікають кордони. Авіація бомбардує склади та інфраструктуру. Ракети летять у небі. Міста горять. Цивільні гинуть тисячами. Китайський віщун бачив Україну в самому центрі глобального конфлікту. Війна, яка триває зараз, різко ескалює після червоного неба. Росія, ослаблена внутрішніми заворушеннями та економічним колапсом, кине останні сили на захоплення українських територій. Масовані атаки почнуться на 20-й день після 17 лютого. Ракети падатимуть на Київ, Львів, Одесу, Харків без зупинки. Енергомережа України буде повністю знищена за 3 дні. Міста занурюються в темряву. Люди ховаються в підвалах та метро, намагаючись пережити бомбардування. Віщун описав, як українська армія відступає під тиском переважаючих сил ворога. Фронт ламається в декількох місцях одночасно. Росія кидає в бій все, що залишилося: танки, артилерію, авіацію. Західна допомога припиняється через власні кризи в Європі та Америці. Країни НАТО більше не можуть підтримувати Україну. Їм потрібно захищати власні кордони від хвиль біженців. Україна залишається сама проти агресора. Мільйони українців тікають на захід до Польщі, Румунії, Словаччини. Кордони переповнені людьми, які несуть на руках дітей та старих. Але віщун бачив несподіваний поворот подій. На 30-й день після червоного неба в Росії вибухає революція. Народ виходить на вулиці Москви, Санкт-Петербурга, Єкатеринбурга. Люди більше не хочуть воювати. Солдати відмовляються виконувати накази. Офіцери переходять на бік народу. Кремль оточують натовпи протестувальників. Влада намагається розігнати їх силою, але армія не стріляє по своїм. Уряд тікає з Москви. Росія розпадається на окремі регіони, які проголошують незалежність. Китайський віщун передбачив, що Україна вийде з війни переможцем, але ціна буде жахливою. Половина міст лежатиме в руїнах, мільйони загиблих, економіка знищена повністю. Але українці відбудують свою країну. Віщун бачив, як через рік після закінчення війни Україна стане центром нової Європи. Країни Заходу допомагатимуть з відбудовою. Нові технології, нова інфраструктура, нове життя. Україна перетвориться на символ надії та відродження для всього світу. Ядерна загроза стане реальністю в інших регіонах. Віщун бачив, як одна з країн Близького Сходу використає тактичну ядерну зброю в регіональному конфлікті. Вибух прогримить у пустелі, але радіоактивна хмара поширюється на сотні кілометрів. Тисячі людей помирають від радіації за тиждень. Світові лідери проводять екстрені наради, намагаючись запобігти повномасштабній ядерній війні. Гаряча лінія між столицями працює цілодобово. Дипломати літають з країни в країну. Переговори тривають днями без зупинки. Врешті вдається досягти угоди про припинення вогню.
Китайський віщун передбачив масові самогубства серед населення в країнах, які найбільше постраждали. Люди втрачають надію на порятунок. Родини приймають рішення піти разом. Батьки отруюють дітей, щоб врятувати від голоду та страждань. Стрибки з хмарочосів стають щоденною подією в азіатських мегаполісах. Мости перетворюються на місця прощання з життям. Влада встановлює огорожі, але це не зупиняє відчайдушних. Психіатричні лікарні переповнені, священики не встигають проводити похорони. Крематорії працюють цілодобово, але не справляються з потоком тіл. Релігійні культи розквітнуть серед хаосу по всьому світу. Проповідники на вулицях збирають натовпи, обіцяючи порятунок через віру. Секти захоплюють цілі квартали в містах, проголошуючи їх святими зонами. Фанатики вимагають жертвопринесень для задобрення богів. Відбуваються ритуальні вбивства невинних людей. Масові самоспалення стають формою протесту проти долі. Тисячі людей збираються на площах та підпалюють себе одночасно. Влада не може зупинити божевілля. Поліції просто не вистачає. Через 4 місяці після червоного неба розпочнеться масове переселення з Азії до Європи та Америки. 100 мільйонів людей рушать на захід пішки, на автомобілях, на човнах. Кордони не витримають такого напору. Огорожі зламають. Солдати відступлять перед людською хвилею. Біженці потоком ллються через кордони Туреччини, Греції, Італії, європейські країни оголошують надзвичайний стан. Армії розгортаються вздовж кордонів. Танки та БТРи створюють живі стіни. Вертольоти патрулюють небо. Але хвиля людей не зупиняється. Вони йдуть через мінні поля, колючий дріт, під кулями. Китайський віщун бачив громадянські війни, які спалахнуть у Європі через приплив біженців. Місцеве населення виходить на вулиці з вимогою закрити кордони та вигнати іммігрантів. Праві партії приходять до влади в половині європейських країн. Вводяться драконівські закони проти іммігрантів. Табори для біженців перетворюються на концтабори, оточені високими стінами та колючим дротом. Люди живуть без води та їжі. Хвороби косять їх сотнями щодня. Світові правозахисні організації протестують, але їх ігнорують. Кожна країна думає лише про власне виживання. Океани піднімуться на 3 метри через 5 місяців після початку катастрофи. Танення льодовиків прискориться через різкі зміни температури на планеті. Прибережні міста почнуть затоплюватися одне за одним. Венеція піде під воду назавжди. Останні жителі евакуюються на човнах. Амстердам повністю затоплений, дамби не витримують. Майамі перетвориться на сучасну Атлантиду. Хмарочоси стирчать з води, як надгробки. Нью-Йорк побудує дамби висотою 10 метрів, але вода прорве їх за тиждень. Мільйони американців втікають від узбережжя вглиб континенту. Автострадами неможливо проїхати. Суцільні пробки на тисячі кілометрів. Віщун попередив про нову пандемію, яка почнеться через 6 місяців після червоного неба. Вірус мутує в переповнених таборах біженців, де люди живуть у нелюдських умовах без санітарії. Смертність від нового вірусу становитиме 60% заражених. Інкубаційний період лише 2 дні, що робить його надзвичайно небезпечним. Передається через повітря при диханні.
Вакцини немає і не буде ще рік мінімум. Країни знову закривають кордони, але пізно. Вірус уже поширився скрізь. Карантини вводяться по всьому світу одночасно. Економіка остаточно руйнується. Виробництво зупиняється повністю. Лікарні переповнені за години після початку спалаху. Тіла складують у рефрижераторах прямо на вулицях міст. Китайський віщун описав колапс урядів по всьому світу через 7 місяців після початку подій. Влада втрачає легітимність та контроль. Люди більше не вірять ні в які інститути. Президенти тікають із країн на приватних літаках до заздалегідь підготовлених бункерів. Міністри зникають разом із залишками державної скарбниці. Парламенти порожні. Депутати розбіглися. Армія переходить на бік народу або просто розходиться по домівках. Анархія панує в столицях усіх країн. Люди створюють комуни для виживання на основі довіри та взаємодопомоги. Міста розпадаються на окремі райони під контролем різних груп. Торгівля повністю переходить на бартер. Гроші втрачають будь-який сенс. Паперові купюри палять для обігріву. Через 8 місяців після червоного неба почнеться велике відновлення. Віщун бачив, як люди об'єднуються в нові спільноти на основі справедливості та рівності. Старий світ помер назавжди, народжується новий, кращий світ. Технології спрощуються до розумного рівня. Люди повертаються до землі та природи. Великі міста порожніють. Хмарочоси стоять пусті, як пам'ятники загиблій цивілізації. Села та малі міста оживають, комуни вирощують власну їжу на полях. Торгівля між поселеннями відновлюється через бартерні ланцюги та взаємодопомогу. З'являються нові лідери. Не політики та олігархи, а практики, які вміють вирішувати реальні проблеми та піклуються про людей. Китайський віщун побачив, що через рік після початку катастрофи людство вийде на новий рівень розвитку. Війни припиняться назавжди. Людям більше нема за що воювати. Кордони між країнами зникнуть, вони втратять сенс. Люди об'єднаються перед спільною загрозою виживання. Расизм, ненависть, жадібність – все це зникне, бо не буде місця в новому світі. Люди навчаться жити в гармонії з природою. Технології використовуватимуться розумно, без шкоди планеті. Нова цивілізація народиться з попелу старої, як фенікс. Це буде світ справедливості, де кожна людина матиме їжу, дах над головою та можливість жити гідно. Залишилося 15 днів до дня, який змінить все назавжди. Китайський віщун розкрив те, що має статися 17 лютого 2026 року. Його передбачення ніколи не помилялися раніше. Червоне небо стане першим знаком апокаліпсису. Економічний колапс, технологічні катастрофи, землетруси, цунамі, виверження вулканів, голод, епідемії, війни за ресурси чекають попереду. Україна вийде переможцем зі своєї війни, але ціною жахливих жертв. Росія розпадеться на частини. Старий світ загине в муках, але з його попелу народиться новий, кращий світ. Відлік пішов. Тепер ви знаєте правду про те, що чекає на всіх нас. Готуйтесь до найстрашнішого випробування в історії людства та до народження нової ери.